Вони завозять у селища, де точаться запеклі бої, боєприпаси, їжу, воду, евакуюють поранених та доправляють піхотинців на позиції. Їх не часто можна побачити на екрані, але робота екіпажів бойових машин вкрай важлива на фронті. В яких умовах працюють механіки, водії та навідники таких екіпажів у Часовому Ярі? Дивіться в нашому наступному сюжеті.
Забезпечення, Б К підвозимо, людей виво- завозимо, вивозимо тридцятих. Е, таке таксі.
Таксі?
Першої лінії, так.
Тільки ви, на відміну від таксі, потрапляєте під обстріли і по вас гатять. Ви одна з першочергових цілей.
Ну, да. Ну, це перший <laughs> мінус, який є в цій професії.
Це механік-водій бойової машини піхоти М сто тринадцять на псевдо Мартин. Американська розробка часів війни у В'єтнамі по швидкості, броні і прохідності, каже, на порядок вище радянських БТРів.
Коробка передач, штурвал, газ, тормоз, ручник. Открыть, закрыть аппарель.
Яка швидкість у неї може бути?
Ну, по Т Т Х вообще шестьдесят километров в час. А разгоняла до восьмидесяти, до семидесяти.
Ось вона, їхня машина, мчить по Часовому Яру. Попереду м'яка іграшка, слоненятко і танк.
Выгружайтесь тут! Финально, ваша точка туда, туда бежать до машины сгоревшей! Бегом!
Це мехвод Мартин разом із навідником Кіндером, якого ви теж зараз побачите ближче, вивантажують карандашів, тобто піхоту, і паралельно відстрілюються.
Дальше, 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 дальше. Карандашів скину не на точку. Ближче, ближче скину. Там дорога перекрита, я не заїду далі. Та давай!
Ми стараємося більше хвилини не стояти. За хвилину часу ми маємо вигрузитися.
Треба мати неабиякий досвід, щоб на автоматі робити правильно.
Трохи на автоматі, трохи допомагаю, трохи кричу. Все, кричу
Кричу. А що ви їм кричите? Швидше?
по-своєму.
Тільки іншими словами.
Так, так. Ну, бо треба швидше. Ну, машина не може довго стояти. Зразу починають арта бити.
Отстрелюй, отстрелюй зад, зад, отстрелюй, праву сторону. В ту сторону, хуярь.
За один такий рейс за однією цією машиною може полювати відразу кілька еф пі ві. Тому бійцям довелося зробити для своєї М сто тринадцять ось такий мангал, як кажуть зараз на Сході.
Це, ну, защита від дронів. Але ми їздили ще в час, як то у нас не було. То ми недавно защиту поставили.
Ну тут в мене бранік стоїть.
Кожен раз, кожен виїзд прилітає, і кожен раз треба як можна швидше заїхати, розгрузитися, забрати людей і виїхати.
Зараз на екрані ви бачите ку ар-код, відсканувавши який зможете підтримати бійців двадцять четвертої бригади імені короля Данила, що вже понад рік боронять ділянку фронту в Часовому Ярі та околицях. Це один із флангів, прориваючи який росіяни намагаються вийти і захопити Костянтинівку. Сили у росіян тут сильно переважають.
Ну, тут один сильний мінус з'явився. Ми зараз до позиції в ясну таку погоду, навіть якщо маленький дощик іде, то ми не зможемо доїхати. Вони зараз літають на еф пі ві-шках різних частотах.
Обидвоє, і мехвод Мартин, і навідник кулемета Кіндер, були у піхоті. Кіндер пройшов Бахмут, Мартин дістав поранення на самому початку вторгнення і став водієм. Тож обидвоє добре знають, яким важливим ланцюгом у війську є екіпажі бойових машин піхоти. Підвести боєкомплект, провіант, воду, забрати поранених і якось вціліти самим.
Давай, быстрее!
Марія Малєвська, Олександр Бринза, Ігор Серебріян, Вікна С Т Б. Єдині новини.
На Східному фронті росіяни штурмують по всій лінії фронту всіма можливими методами. Як нищать росіян нацгвардійці на Лимано-Куп'янському? Дивіться в репортажі з передової Владислава Круглова.
Наш пункт управління польотами. Тут збирається вся інформація з напрямку, аналізується, обробляється, і так само нарізаються всі ці задачі. Тобто, куди летіти, як летіти, коли летіти.
Нацгвардійці, які боронять Лимано-Куп'янський напрямок, щодня нищать ворога по всій смузі відповідальності. На цих моніторах транслюється зображення з десятків розвід і бойових дронів.
У нас є, допустимо, розвідка, яка, власне, шукає цілі, підсвічує їх і так далі. І веде, якщо ворог побачили, розвідка веде весь час, де він знаходиться, щоб, ну, не втратити його із виду, тому поки летять ударники.
Як тільки розвідка десь бачить ворога, перше, кого викликають, це Мавік Скид. Ми вже бігом-бігом вибігаємо, споряджаємо дрона і вилітаємо. Це буквально буває лічені хвилини, там до п'яти хвилин, і ми вже біля ворога.
Мавікіст на позивний «Дедал» за останні два місяці знищив понад сотню росіян. Роботи на Лимано-Куп'янському напрямку щодня більше. Рашисти не закінчуються, навіть неходячі повзуть до наших позицій.
В один день вони можуть просто сидіти по посадкам, носа не висовуватись, там десь перелазити, накопичуватись, а в один момент там ранок сіряк, давай масово там з усіх сторін, І у нас виліт за вилітом до п'ятнадцяти-двадцяти вилітів буває, в залежності від дня.
У нас були ситуації, як вони посилали своїх так званих квадроберів, просто калік, які, ну, не могли дійти на позицію, на передову позицію пішки, вони повзли два кілометри.
Ось наглядний приклад, як заважає роботі дронарів ворожий РЕБ.
На ривок пробував, короче, і, і з сторони в сторону, но.
Жалко, жалко.
Ворог глушить наші дрони ребом і збиває зі стрілецької зброї. Та здебільшого саме мавіки-бомбери долітають до цілі.
Ну, от якраз два ворога йдуть, ну, називаємо їх так, а йдуть на штурм. І видно, що чують десь дрон, намагаються відстрілюватись, але не попадають. Але попадає по ним наш пілот.
Мавік сам по собі, дрончик якби завершений, це комерційне рішення, і з ним дуже легко управлятися. Наша ефективність заключається в тому, що ми знаходимося близько до ворога, ми швидко реагуємо на все. На К С П В були, в принципі, приблизно роботу зрозуміли.
Нацгвардійці кажуть, робота мавіків недооцінена. Скоріш за все через те, що відео влучань не такі яскраві, як відео з ударних дронів камікадзе.
Всі люблять F P V. Це яскраво, це, типу, ну, дуже динамічні відео, емоції і так далі. Але мало хто говорить про те, що а, наскільки взагалі цю війну а, вивозить Mavic скид. І поки ударники ще підлітають, то Mavic може ворога зупинити, а то й вбити.
Та є моменти, коли без важкого дрону не обійтися, бо комерційний дрон не може нести важкі боєприпаси, які б могли б розібрати глибокий бліндаж.
Зараз у нас якби є потреба в тяжких е, коптерах. Е, ну, в частності з хевішоти, які добре себе показали на різних напрямках, і вони ефективні. Е, буває часто ситуації, коли ворог ховається в бліндажах і його нереально виковиряти іншими засобами. Для цього себе добре показав хевішот.
Задонатити бійцям Нацгвардії на ударні дрони можна за ку ар-кодом. Кожна ваша гривня важлива.
Ну, їх вмирає в, в, ну, в промислових масштабах вони вмирають, тому що це... І при цьому вони постійно ходять по тим тропам, де лежать, ну, просто дорога усіяна трупами, але вони далі пруть і пруть, пруть. Ну, я думаю, так, моя особиста думка, мені, їм просто подобається нас вбивати, тому вони готові на все, просто щоб, тобто, переступати через трупи своїх друзів, просто щоб, ну, щоб бити більше українців.
З передової Владислав Круглов, Віктор Зеленков, Олег Цимбалюк. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.